Друга світова війна закінчилася майже вісім десятиліть тому. Однак відголосок тих страшних подій ми відчуваємо донині. Широковідомий вислів, що війна не завершена, допоки останній солдат не похований у рідній землі. В останньому світовому конфлікті загинули десятки мільйонів людей. А тому природньо, що велика кількість військових знайшли спочинок на полях фронтів. Зокрема, у Дніпрі, тоді Дніпропетровську, знаходилось щонайменше два кладовища, де в роки нацистської окупації ховали солдат та офіцерів вермахту. Загалом у Дніпрі є цілий ряд знищених або занедбаних кладовищ. Самі по собі вони становлять культурну цінність. Але, за словами начальника управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради Надії Лиштви, до переліку такої спадщини поки що не внесені.
У нас є великий ряд окремих могил, які перебувають на обліку як об'єкти культурної спадщини, але кладовищ в цілому, як там об'єкт культурної спадщини комплексний, у нас на обліку не стоїть. Але при цьому ті залишки старих кладовищ, які у нас остались, все одно мають культурну цінність і, може, в майбутньому будуть братися на облік як комплексні поховання могили.
Серед могил, що взяті на облік, є, зокрема, місця поховання відомих архітекторів Красносельського та Скоробагатова.
Те, що залишилось там, поодинокі могили мають якусь цінність як пам'ятки. Наприклад, як в парку Пісаржевському у нас є могила Пісаржевського, як в колишньому кладовищі міському у нас залишилась могила Красносельського. Деякі могили, як могила Скоробагатова, була перезахоронена і перенесли.
Старі кладовища часто знаходяться на території нинішніх парків. Для прикладу, могила архітектора Красносельського розташована у парку сорокаріччя Перемоги. На цьому ж місці поховані й тисячі солдат та офіцерів Червоної армії. Щодо військових вермахту, у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок третьому роках їх ховали на території парку пам'яті та примирення, що біля сучасного автовокзалу. В останній раз поховання досліджували у дві тисячі двадцять першому році. Тоді було ексгумовано рештки понад двохсот солдат. Разом із тим, у дві тисячі двадцять третьому році блогер Артем Костюк зробив пост у соціальній мережі Facebook щодо ще одного німецького поховання часів Другої світової, на цей раз на території одного з лікарняних закладів на лівому березі Дніпра. Під публікацією дослідника міської історії розгорнулася жвава дискусія.
Ми узнали, що тут кладовище ну, майже випадково. Я опублікував аерофотознімок сорок четвертого року цієї місцевості. Спочатку я навіть не, не звернув увагу то, на що тут якась текстура, яка, можливо, схожа на кладовище. Я більше звертав увагу на те, що тут всі будівлі були зруйновані, але підписники показали фотографію цієї місцевості, де видно саме ці будівлі і на передньому плані хрести. І потім вже я звернув увагу конкретно на це місце і дійсно побачив чітко територію, чітко текстуру, яка схожа на кладовище. І виявилося, що справді тут Було тимчасово поруч із госпіталем, тобто це, скоріше за все, були військові, які загинули від поранень і тут же і поховані.
Чіткі межі кладовища були встановлені за допомогою Old Maps, застосунку, який показує ту чи іншу місцину у ретроспективі, тобто ландшафт, який був на тій чи іншій території десять, двадцять, сто років тому.
Це, скоріше за все, дерево, яке було от на тих світлинах, які ми всі бачили, там на них були маленькі такі деревця, і зараз ви бачите, що ці дерева майже мертві. І, до речі, приблизно по цьому місцю і проходила межа. Тобто, скоріше за все, цими деревами якось так робили таку огорожу цього цвинтаря.
У свою чергу Надія Лиштва зазначає, що наразі невідомо, чи збереглись німецькі поховання на території лікарняного закладу. Можливо, рештки тіл ще під час Другої світової були перенесені на територію сучасного парку пам'яті і примирення, де раніше пошуковці проводили ексгумацію похованих.
Там було поховання загиблих у шпиталях німецьких військовослужбовців. Насправді невідомо, чи буде щось виявлене чи ні, це покажуть перші шурфи. Зовсім відсутня інформація, чи було перепоховання чи ні. Є фотографії кладовища, є схеми, що воно там було, але немає жодної інформації, чи переносилися ці поховання чи ні.
Виконком Дніпровської міської ради прийняв рішення, згідно до якого дослідники проведуть роботи з виявлення тіл військових вермахту.
В найближчі тижні вони мають приїхати, розпочати шурфування, і після шурфування буде щось з'ясовано. Бо через цю сквер зараз пролягають вже і інженерні мережі, чи було перенесено тіла при прокладанні цих мереж чи ні, це наразі невідомо, але роботу треба робити. Є запит Німеччини, звернувся Фольксбунд і просить допомогти з перепохованням.
Роботи з виявлення старого кладовища заплановано провести до кінця цього року.